21 лютого в Шостці попрощалися з Сергієм Коваленком. Наш земляк все своє життя присвятив військовій справі і навіть після виходу на пенсію за вислугою років підтримував зв'язок з колегами. З початком повномасштабного вторгнення свої сили Сергій Володимирович сконцентрував на волонтерстві.
З перших днів він забезпечував шосткинців медикаментами, надавав допомогу у перевезенні людей з інших населених пунктів. І все це по-військовому чітко і стримано. Взимку Сергій Володимирович змінив волонтерську діяльність на службу в територіальній обороні. А вже в лютому опинився у звичній для нього військовій стихії – на передовій. Військова справа, яку він так любив, за якою так скучав, стала у нагоді. Він знову відчував себе затребуваним і корисним.
Пекло війни назавжди обірвало щастя родини Коваленків, залишивши матір без сина, дружину без чоловіка, доньку без батька, друзів без вірного товариша, Україну без мужнього патріота.
Триває боротьба українського народу за свою незалежність, за право жити і вільно дихати на рідній землі. Але, на жаль, в цій боротьбі ми втрачаємо найкращих. Сьогодні майор Сергій Коваленко повернувся додому на щиті. Дякуємо, щиро дякуємо друзям, щиро дякуємо побратимам. Честь рідним. Слава Україні!
Щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя, звитяжного захисника нашої з вами свободи та незалежності, висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Проводжаємо в останню путь Сергія Коваленка, нашого захисника, нашого героя. Він поклав своє життя за своїх рідних, за батьківщину, за Шосткинщину. Вічна слава і вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Майор Сергій Коваленко за своє життя був удостоєний кількох нагород, серед яких медаль «Ветеран служби», відомча заохочувальна відзнака МВС України, пам'ятна відзнака медаль. Проводжали в останню путь Сергія Володимировича з рідного двору. 16 березня герою мало б виповнитися всього 54.